Доброго дня, Миколаїв, дев'ятнадцяте березня, двадцять п'ятий рік. Поповнюємо знову свій садок новими сортами саджанців. Ми купуємо, як всі вже давно хто знає, хто спостерігає, я не купую, наприклад, там три, чотири, п'ять одного сорту, я купую по одній деревині кожного сорту. Ну і надіємося, що воно виживе. Придбали ми сьогодні. У нас повинно бути, он навіть список уже виписав, щоб трошки бути підготовленим. одинадцять дерев, черешню, абрикоси, нектарини, інжирні нектарини і персики інжирні. Придбали ми ось телефон Унгурян, ну це Іван, а Іра Унгурян в Фейсбуці є гарні саджанці, ми вже купували. Правда, не отримали ми сигналки, але ну, таким людям ми довіряємо, тому що гарні саджанці і немає сенсу, і коли вони вже багато років працюють і поганих відгуків немає, тим паче в них, я скажу, все по категоріях. Саджанці першої, другої, третьої категорії продаються. Тобто різна цінова категорія, починаючи від двохсот гривень і закінчуючи, закінчуючи сімдесят гривень. Там ми придбали другу категорію. Ось така це друга категорія. Це висота десь, ну от довжина це десь метр тридцять. Бачимо, які коріння стирчать. Ось саджанці, які ми придбали в минулому році. Абрикос Конгат, бачимо, був зрізаний. Ми придбали були кращі саджанці, чим, чим в цьому році. Бачимо, ось вже є плодова брунька. Абрикос Фербела теж ми придбали у неї. Персик Екстрим Світ, який ось так вже обрізаний, і вже в цьому році ми маємо надію, сигнальний врожай отримаємо. Ну, шугартаймом у нас не склалося, бачимо навіть ось обрізаний цей стовбур. Чомусь він у нас засох, пропав, але ми зрізали на підщепі. Ну, звісно, нічого воно за рік ось щось виросло. Ну, ми взяли відповідальність за нього. Тож, пропаде, пропаде, а ні, то буде щось з нього, я думаю. Ну, ось такий пеньочок у нас шугартайма лишився.
Що з ним сталося, невідомо, тому що всі дерева ось гарно ростуть. Ось персик у нас Плайне топ. Ось такий персик, теж отримаємо сигналку. Ну, це такий огляд буде минулорічних покупок і покажемо потім цьогорічні. Персик Extreme чотириста шість. Ну, це от в минулому році ми його купували за дев'яносто гривень. Ми його будемо формувати веретеном. Як веретено вже конгат. Ось такий гарний абрикос. І така чудо в цьому році, можливо, отримаємо, можливо, ні. Така груша бергамот. Така цікава українська груша. Ну, побачимо, що ми там отримаємо. Ну і повернулися до посилки. Що ми в цьому році отримали? Ось так ми довіряємо людям, тому що, ну, коли я ж кажу, люди працюють і все в них добре виходить, і вони тримаються декілька років, значить в них все добре. В цьому році отримаємо сигналки, зробимо висновки. Ну і вже, щоб не чекати, посадимо свіженькі. Зараз розкриємо. Так, ось так у нас вийшла розпаковочка. Ну, я думаю, коріння чудові. Хто побачив, перше враження, саме головне в дерева – це корінь. І ось що ми маємо. До речі, скажу відразу, що ніякої там, так сказати, вигоди чи зиску якогось я з цього нічого не маю. Навіть знову ж по тому персику, що він там випав. Ну, чесно, Іра сказала, що обріжте і хай собі, хай собі росте. Ну, то таке. Так само тут я замовив, та й все. Все на гарних просто. Коли гарні люди продають гарні саджанці, то заради Бога. Так, розбираємось по сортам. Коренева причудова. Бачимо, все гарно, щеплення позаростало, заростає, десь трошки ось шкодження кореня. Ну, то таке, це незначне, це не впливає зовсім. Дивимося, що в нас є. Ось так ми розрізали. Ще ми нічого не витягували. Це ж мені в голову прийшло відразу, відразу порахувати стовбури. У нас повинно бути одинадцять дерев. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Бачите, нічого. Я ж кажу, ми... О, десь відпала етикетка.
Нам, щоб там сказати, що ви будете казати, що я рекламу роблю, тому що щось мені зайве дали, чи що. Все чисто ділові відносини. Ну, я розрізав, а мабуть, я це дарма зробив, так як тут одинадцять дерев, нема нам що перебирати. У нас є список, те, що ми купили. Ми зараз назвемо, хто що побачить. Ось черешня у нас Світхарт, абрикос Анегат, Колорадо, нектарин Екстрим Б'юті, Карене, Пітлейн, Пітлейн, ось є нектарин інжирний Месембріне, Аріола і персик інжирний я собі взяв лінію Плайне. Плайне Джем, Плайне Стар і Плайне Делішес. Все, все, що маємо, все посадимо. Зараз ми все знову зв'яжемо і поставимо обов'язково, це умова в мене, так я роблю, на день, на два у воду. Тим паче у нас зараз приморозки, то почекаємо, поставимо в воду, щоб вони попили, тому що вони були викопані, звісно, ще з осені, так само вони були в прикопі. І будемо висаджувати, будемо збільшувати колекцію своїх персиків, а потім будемо вже перебирати. Гарні саджанці, все гарне. Все одно вони будуть у нас підрізатися, обрізатися. Все, тримаємось. Дякуємо за посилку, дякуємо за гарні саджанці. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Ось такі кореневі, ну там навіть я не хочу розбирати, і так видно, що все пречудово. Тримаємось, все буде добре.